Декілька днів попереджуватимуть, а далі підуть санкції. Вулична торгівля – давня проблема обласного центру, адже торговці з навколишніх сіл прагнуть продати власновирощений товар. Кажуть, що в ті умови, в яких поставила їх держава, змушують думати про виживання в такі скрутні часи.
А я получаю тисячу гривень, тисячу гривень пенсії получаю, сім гривень платю за газ, за дороги, все.
А, а ми кажемо, що нехай прийдуть і при, сюди самі, сюди приходять і нехай кажуть,
І дали мені, що я кіло сира не продам і сметани, бо мають мене штрафувати.
що не можна тут е, торгувати. Ми знаємо, що не можна, звісно. Нехай об'яснять.
Якщо вони нас гонять звідси, то нехай нам предоставлять місце. А якщо нам місце не предоставлять, то ми підемо на площу. І будемо, якщо вони нас вже доводять до того, що ми хочемо, що ми хоч торгувати не можемо тут, ні нам місця на торговому центрі не дають.
Піти у якесь інше місце люди не проти, але стверджують, міська влада поки не надала місця, де можна вторгувати копійчину.
Торгівля вулична заборонена, так? Але повинні надатися місця, повинні брати оплату за місця, наповняти бюджет, щоб люди не ходили з протягнутою рукою армію, поповняли армію, вдівали, годували люди. Я згідна платити, я не з тих людей, що не платять. Вона до мене має прийти лаборантша, взяти аналіз, наприклад, на то, на то, на то, проробити аналіз. Дійсно, ми порушуємо, але в мене немає такого, що воно заборонено.
Думки продавців та заступника начальника управління торгівлі щодо відсутності місця різняться. Олександр Луков каже, прилавків вистачить на декілька сотень торгівців на ринку Ранковий і додає, при більшому напливі тротуарних підприємців місць побільшає.
Прилавки на ринку ранковому у нас не зайняті. На сьогоднішній день біля трьохсот чоловік ми готові розмістити. Не бачу, якщо потрібно буде ще додаткові створити місця, у нас є площадка. Буде дано доручення міському комунальному підприємству, ми готові забезпечити.
Перейти на інше місце торгівлі людям заважає й те, що вони втратять постійних покупців.
Два основних питання. Вони на сьогоднішній день хочуть стояти, де вони хочуть, і все-таки плата. Плата на сьогоднішній день на ринку ранковому складає три двадцять за один погонний метр прилавка.
Це за день?
А? Це за цілий день.
Ті ж самі потенційні покупці здебільшого схвально відносяться до продавців. Кажуть, тут і дешевше, і продукція якісніша, ніж в магазинах.
Дякую, що вони приїжджають. Якби не вони, то що в тому, от що в тій крамниці можна купити? Там все отравлене, хімія, всякі, всякий краситель, його не можна їсти, а молоко купили гірке. Дякувати треба, що вони тако працюють і привозять. Дайте йому якусь таку, щоб вони свободно приїжджали, не тероризуйте вже нас, ми вже не годні.
Мені він дуже подобається. Бо я завжди можу зійти і щось тут купити. І не треба мені нікуди ходити. Дуже подобається.
Забрати то треба, мабуть, місце якесь, щоб було.
Оборудувати для цих. Дешевий, хороший.
А вам не заважає він от ходити вулицею?
Трошки заважає, звісно.
Міські правоохоронці цього разу обмежились тільки роздачею листівок та попередженням. Наступного разу будуть застосовувати грошові санкції.
За першу частину від одного до семи неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А один неоподаткований мінімум сімнадцять гривень. Можливо, це також є от той фактор, який незначний, тих сімнадцять гривень для людини простіше заплатити і далі здійснити ту торгівлю.
До того ж продукцію, яку продають, не перевіряють на санітарні норми. Через недостачу місця продавці торгують навіть біля сміттєвого баку.
Санітарні вимоги, порушення всіх санітарних вимог, тому що продукція, яка там здійснюється торгівлю нею, вона не пройшла ніякої перевірки, невідомо її походження, невідомо, хто нею торгує і, ну, взагалі, що це за продукція.
Можливо, хоч цього разу селян вмовлять перейти на ринок, і мешканці прилеглих будинків та прості перехожі зможуть з легкістю пересуватись пустим тротуаром, не переступаючи через різні продукти.